Так, всім привіт! Мене звати Надія, рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Так, сьогодні у нас що, двадцять друге, двадцять друге вересня, п'ятниця, вісім тридцять. Зранку я вже одразу трошки хочу зняти відео за вчора, те, що я вчора вишивала, майстра сьогодні немає, то, то я маю можливість знімати, бо ніхто не стукає, не грюкає, не, не дрелить і не, не все решту не робить. Е, так, питали мене по тканині, по цьому полотні. Це старе конопляне, старі коноплі. Е, оця тканина, що на ній я вишиваю, якраз е, зараз цю сорочку почала набируванням е, вишивати. А якщо хочете, можу ближче піднести. Бачите, от яка вона, от такі от ті старі коноплі. Такі, ну це близенько так, бо вже питали мене в коментарях до попереднього відео, що це за тканина. То кажу, що це старі коноплі, вони вузькі. Ну, мається на увазі сама тканина шириною, зараз я вам скажу скільки. От сорок дев'ять сантиметрів, навіть не п'ятдесят. Навіть не п'ятдесят. Оце я на, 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 на них вишиваю, це набирування. Вчора, що я, вчора вже випорола ту помилку, що я вам показувала, що я там зробила помилку, то я вже випорола і вже вон, рухаюся до, до кінця, до верху рукава отут. Бачите, вже заокруглення, то вже помалу-помалу рухаюся, але добре, що я вже випорола, вже закінчила то пороти, бо пороти, пороти довго. Вишивати якось швидше, як пороти. Так, дійшла висновку, що краще вишивати. Ну, я вишиваю спочатку, от як бачите, половинку, так, одну половинку, а тоді другу половинку. Дійшла висновку, що краще вишивати одну половинку і одразу другу, тому що якщо десь в одній половинці помилилася, то швидше побачу, ніж потім буду, як я вишила цілий рядочок, почала вертатися, і тоді на середині десь тут побачила, що є помилка. Ну, треба було дуже багато пороти. Пороти важко, тому що вишиваю тут в шість ниток. В шість ниток складення. Тобто, ну, розумієте, оці півхрестик, то вони йдуть чотири ниточки, так, а оце все це йде в шість ниток. Тому і воно важко його пороти. Старі коноплі, старі коноплі чим, бачите, от тут навіть є дирочка. От. Але це якраз піде під загин, під, підгин рукава, от воно там підігнеться. Ну, відріжеться, напевно, якраз той кусочок, воно підігнеться і не буде, не буде видно. Тому це такі, такі старі коноплі. Хтось мене питав, не пригадую хто. Ну, я відповіла, звичайно, це вже вночі десь я побачила, що питали, то відповіла.
Тішуся тим, що я тільки вночі, коли то я вночі в четвер, чи що я виставила відео з середини четвер, чи як? Я вже не пригадую як. Ну, а там вже переглядів поза триста. Ну, це... Я розумію, що це не так багато, як в інших блогерів, але порівняно е, з попередніми відео, що, що менше переглядів, тут переглядів супер багато. Напевно, ви мене вже довго чекали, бо мене довго не було на... Не виставляла відео, так що е, тішуся, е, що ви дивитесь мене, чекали на мене. Так, що я ще вчора робила? Вчора я ще робила, робила, вишивала сердечко. Те сердечко, бачите? Це вже воно, е, хрестики вже всі вишиті. Що? Зараз спробую. Так, близенько, от бачите, це золотистою ниточкою, тою є тридцять вісім двадцять один. Хрестики вже повністю всі-всі вишиті. Так, залишився бекстіч. Залишився бекстіч і залишилося при, при, пришити бісер. Так, фокусується, фокусується. Е, так, камера кусочок видно, ніжки верніше. Так, залишився бекстіч і залишився, а, і залишилися бісери не пришити і намистини. Зараз я подивлюся, бо я не пригадую. Зараз, зараз візьму телефон інший. Там схема на ньому. А, візьму той телефон, на котрому схема. Так, зараз я гляну, що тут у нас є, щоб не бути голослівно. Так, це в нас є серце сили. Серце сили, якщо я не помиляюся. Так, хрестики вже всі вишиті. сто відсотків, тисяча п'ятсот сорок два хрестики. Ну, така досить, досить так багатенько на таку роботу. Зараз я вам скажу, що вона в нас тут є. Ем, так, сім сантиметрів на, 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 на десять, майже чуть більше, десять з половиною десь, ну, на десять. Так, тисяча п'ятсот сорок два хрестики, досить таке величеньке серденько. Але нічого, нічого, зате дивіться, яке воно класне. Так, і що тут бекстічу? Що мені вже показує, що... Ага, біленьким я вже тут вишила, бачите, кусочок. Та ж фокусуйся. Отут, бачите, кусочок біленьким вже є бекстіч вишитий. То ще, то все на все п'ять і дев'ять відсотка бекстічу, шість відсотків майже вишито. Ще триста двадцять три, триста чотири. триста чотири ще треба вишити бекстічем.
Так, так. Чорним тут ще бекстіч є, зараз, зараз, зараз ще якимось є. Ще біленьким. А, біленьким я вже вишила. І ще й тим золотистим є тридцять вісім двадцять один. Так. І пришити сімдесят дев'ять бісерин намистин всього решту. Це по сердечку. Ну, я маю надіюся, маю надію, надіюся, хотіла сказати одне, два, два вирази вийшло в мене. Маю надію, надіюся, маю надіюся. <laughs> Надіюся, що я сьогодні його завершу. Хочу, принаймні. вісімдесят відсотків відшито, тобто, самі розумієте, що бекстіч і намистини займають двадцять відсотків від вишивки. Ну, доволі таке, доволі таке багато. двадцять відсотків. Так, так що отаке от сердечко. Що ще? Більше я вчора вже нічого не вишивала, то що те сердечко вже трошки підігнала, щоб вже закінчити, щоб на неділю я мала що показати в, в участь в ес ве, що я щось, щось вишивала. Ну і, і оту сорочку я <clears throat> випорола то, що мені лишнє, ну, то, що неправильно вишила, і тепер буду вишивати далі. Е, так, осінь, круг Клейтона, я так бачу, що в мене відклався він, я як вишила там кілька хрестиків, так на тому і завершилося. Не знаю, коли я маю до нього взятися знову, щось мені не, не вистачає на нього часу. Ну, але минуле, минулого року так само осінній круг я почала восени, а закінчила, певно, не пам'ятаю вже коли. Вже на весну чи якось було. Щось, щось той круг Клейтона не йде. Треба його взяти, якесь ес ве і, і таке вишивати. Спільний відшив мається на увазі. Ну, але то таке. Будемо бачити, що, що на що мені вистачить часу, тому що ще, ще те, що на городі треба робити, але і, і не хочеться, хочеться вже сісти вишивати. Зранку прохолодно, потім тепліше треба, хіба потім тепліше, може, вийду на, на двір трошки ще. Зранку вже ходила на вулицю, вже з, з собакою своєю гуляла, з Бертою, де в шість п'ятнадцять ще було темно. Ми вже пішли гуляти, бо вона вже вила щось від ранку, вже, вже не мала спання. А зараз, певно, спить. Мене зранку підняла, тепер вже спить. Ну, то таке, неважно. Це все наші справи, наші клопоти. Так що всім мирного е, дня, спокійного. Сьогодні, Богу дякувати, в нас без тривог. Вчора була, вчора була тривога двічі, по-моєму, зночі. Ну, на, на самий ранок і потім пізніше зранку також діти мали йти до школи, то була тривога, перший урок там наполовину пропустили.
Далі, далі там проблеми у людей, далі люди лишаються без житла. Ой, ну, бажаю вам всім мирного неба, спокійного дня. Ну, всього вам найкращого, до зустрічі, зустрінемося. Не знаю, коли я далі буду знімати відео наступне. Ну, будемо бачити, побачимо, як, як я встигну. Поки що на цьому все, па-па, до зустрічі. Так, всім привіт! Сьогодні на що, двадцять сьоме вересня, я попереднє відео, по-моєму, знімала двадцять другого вересня, якщо я не помиляюся. Так, трошки хочу вам показати швиденько, поки майстер не дуже товче. Е, показати, що я вишивала. Не дуже так багато я вишивала, бо, бо, бо не мала як я вишивати стільки. Але все ж таки е, трошки вишивала. Як би не було, трошечки я все одно вишивала. Так, е, по сорочці. Сорочка, як бачите, е, як бачите, низ це вже чорним весь зашитий. Тепер має бути отаких от п'ять полос, полосок. Оце середня, друга, ще має бути одна з цього боку і з цього боку, відповідно, дві. Ну, починаю потро, трохи вишиваю чорним, трохи вишиваю кольоровим, так, щоб собі розбавити трошки кольори, щоб не були, не було весь час одне тільки чорне, а, а потім тільки кольорове, щоб не було мені так, не втомлювалася і, і, і не набридало одним кольором вишивати. То о, отак, отак потрошки вишиваю, трошки тим, трошки тим, і так воно трошки рухається. Помалу рухається, звичайно, тому що я ж кажу, зараз вже менше. У мене часу, бо і майстер є, я не можу вишивати, і їсти треба зготувати, і ще навчання почалося. От вчора вже навчання було, ввечері я не, не була, бо я, мені не, не, не виходить. <clears throat> Ввечері зараз буду включати, буду слухати запис е, того навчання і, ну, відповідно, треба якесь домашнє завдання виконувати, ну, але все потрошки, все помалу, помалу, та й ми все одно порухаємося. Так, минулого ти-, то не минулого тижня, то за, за тих кілька днів, що я вам хотіла ще сказати. Що я, що я вишила аж триста двадцять другого вересня, я знімала зранку було, а це в день вишила аж триста, триста <coughs> хрестиків в, в крузі клейту на осінньому, осінньому, і там, відповідно, зараз прогрес один цілих дев'яносто шість сотих відсотка, майже, майже два відсотки. Я так бачу, що мої осінні круги чомусь завжди залишаються, от наскільки, скільки я отут кусочок вишила, чомусь завжди залишаються, не встигаю я їх за осінь вишивати, не знаю чому, чи їх треба швидше починати, чи що, бо вже, вже восени вже вишиваються якісь такі всякі зимові роботи, а осіння вже, відповідно, чомусь не, не вистачає на неї часу. Ну, але, але все одно по чуть-чуть, я ж кажу, буквально двадцять другого вересня один, один день я її вишивала, триста хрестиків вишила. На цьому вже, вже все. Так, по тканині я казала минулий раз, попередній раз. Так, зате я завершила от сердечко, сердечко Наталі Лужанської. Так, бачите, сонечко світить мені якраз на руку, бо коло вікна сижу. Е, Наталі Лужанської, це що це було в нас? Зараз я вам скажу, серце, е, серце сили. Серце сили, так, тисяча дев'ятсот сорок чотири, воно ніби показує стібків. Зараз я вам скажу точно, якщо хочете. тисяча п'ятсот сорок два хрестики, сімдесят дев'ять бісерин і триста двадцять три стібки бекстічу. Так, ну, таке це вже третє серце. В мене ще одне залишилося вишити, і вже буде фініш з цими серцями. Ну, класні вони, мені подобаються. Ну, не знаю, як кольори фіолетові. Я вже казала кілька разів, що я, вони мені подобаються, кольори такі фіолетові. Ну, гарні, дуже гарні сердечка. Так, і відповідно я вже почала четверте сердечко. Ну, тут знизу видно протяжки, тому що я не... Дуже важко тут закріпляти нитку, я не хочу її обрізати, і я тому перетягую. Е, так, це що в нас? Це серце мужності, якщо я не помиляюся. Так, це серце мужності, що я його вишивала. Я його вишивала вчора, двадцять шостого я його почала. Так, вчора і вчора вишила сто дев'яносто два хрестики. Оце на цьому все десять відсотків по, по тих сердечках. Бачите, одне готове, одне, одне ще вишивається. Е, так, але після того, як я завершила оце сердечко, я щось не пригадую, коли то я казала, що я його вже завершила, а коли я його завершила? М-м-м, серце сили. Вже не пригадую, коли ж то я його завершила. двадцять другого я його завершила пізніше, так. Відповідно, тому ви його не бачили. Там ще лишився, лишився був бекстіч і, і ці, і бісерини пришити, так. То двадцять другого я завершила його, і відповідно, і відповідно, по-моєму, двадцять третього, якщо я не помиляюся, я почала вишивати. Зараз, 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 зараз. Зараз я подивлюся, де ж то воно в мене є. Я в телефоні відразу іншому дивлюся. Так, фрузелок. Фрузелок я почала вишивати. Так, двадцять третього, я вже три дні його вишиваю. двадцять третього, двадцять п'ятого, двадцять шостого я його вишивала. Так, зараз п'ятдесят один відсоток. От. Фрузелок, отакі от гарбузики. Бачите, дві. Це в одному наборі.
Зараз я вам покажу. Так, це в одному наборі, отакий тисяча чотириста вісім. Бачите, в одному наборі. Ну так, сонечко світить і в одному наборі мають бути таких два, таких два підвіски, скажімо так. Не знаю, як це такі. От, оцей один, бачите, і оцей другий. Ну, схема одна на, на дві одразу підвісочки, то я їх так і одразу вишиваю. Тобто, ну, от, бачите, схема, бачите, одна, от, на дві. Ну, фокусуйся, одна на дві підвісочки. І я отак їх і одразу вишиваю. Два, заселила одну нитку, заселила одну нитку і вишиваю. Так, ем, то я вам хотіла, ага, хотіла просто показати розпаковку фрузелка. Значить, так, то я відкладу зараз трішечки, бо так сонечко світить. Е, е, прев'ю, так, що тут є? Схема не показую, швиденько. І тут є ще сага. Ну і от ниточки. Ниточки, бачите, скільки там всередині. Я спочатку думала, що тут немає електронної схеми, написала дівчатам, а вони мені написали, що схема є всередині. ку ар-код на схему є всередині в упаковці. Ну, я спочатку не дивилася, спочатку вже пишу, бачу, що зверху не намальовано, то я вже пишу. Е, так, значить, такі дерев'яні заготовочки, два, дві спиночки, щоб заклеїти фетр такого коричневого кольору. Так, що тут було? Дві голочки, одну я вишиваю, а одна от, одна оцією я вишиваю, ця от є тут в цьому. І два е, підвісики таких, бачите, з металевими такими дуже класні вони. І чотири є таких от, е, чотири, зручно я вибрала місце зараз сонечком. Чотири таких перлинки, чи не перлинки, намистинки. Е, вони, бачите, от по, по прев'ю видно, що вони зверху пришиваються і знизу. І, напевно, треба такими нитками, я так розумію, вже навіть не дивилася з тих, що є в наборі, зробити, зробити на ті підвісики. Наклейте набор, можна прати, мочити, прошийте намистини китиці і підвіс ниткою номер дванадцять. Скористайтесь відеоінструкцією ер два. А де та відеоінструкція? Ага, є ще тут і відеоінструкція для пришивання китиці. Ух ти, супер, я тільки що побачила. Ну, бачите, тут так як завжди. Та як кожна, певно, вишивальниця. Вперед хапає та й вишиває, а потім думає, дивиться, де то воно що є. Ну, то таке.
Так, це сердечко відкладу. От такі от гарбузики, бачите, це було в наборі. Ну і, відповідно, органайзер з ниточками. Е, тішить те, що всі ниточки одного розміру, тобто всі, ну, довжина метр, я так розумію, я так не міряла, але е, десь метр. Е, ниточок є багато, з тих, що я вже ними вишила, оці от всі один, два, три, чотири, п'ять, десять е, кольорів я вже вишила повністю. Так, одинадцять, дванадцять вже вишила, дванадцять кольорів вже вишила повністю. То вони ще залишаються на один ще відшив. Тобто спокійно можна відшивати ще один відшив. Кольори класні, подобаються мені, ну, але на такі маленькі ці аж двадцять кольорів, <laughs> уявляєте. Блендів немає. Це також ну, така перевага фрузелка чи що, що блендів немає. Тут всі кольори, ну, всі однотонні ниточки. Погано тільки те, що тут не написано номер, номер нитки Д М Ц. Ну, я догадуюсь, які це кольори, але треба все одно підбирати по палітрі і потім під, по своїх нитках, тих, що я маю, підбирати і, і під, причіпляти до них. Ой, перепрошую. Так, потрошки, потрошки, оце, що я навишивала за тих кілька днів, сьогодні ще не вишивала, зараз що там готую дещо їсти, і, і що, і ще буду дивитися, якщо вже є, зараз подивлюся, якщо вже є той відеоурок вчорашній, то зараз буду сідати до нього і буду його дивитися, переглядати, слухати. Ну, відповідно, щось буду вишивати і виконувати треба буде домашнє завдання. Ну, на цьому поки що все. Хочу зробити класний вигляд з тими, щоб забрати ті. О. Так, на цьому поки що все. Далі буде далі, помалу будемо рухатися, не знаю, що я там далі буду вишивати, ну, але щось вишивати все ж таки буду, бо все одно треба, треба вишивати, без вишивки я сидіти не можу, кожного дня я щось потрошки. Хіба вже зовсім такий зайнятий день, що я не маю як, то тоді я не вишиваю. Ну, на цьому поки що все. Дякую вам всім, що ви в мене є, всім вам гарного дня, спокійного дня. Сьогодні, Богу дякувати, зранку не було тривог, вчора зато було дві, по-моєму. Так, зранку... Як же ж то було? Зранку було? Зранку і в обід, чи як, чи в обід, ввечері. Я вже не пригадую точно. З тими тривогами то вже не, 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 не пам'ятаєш, коли то що було. Ну, Богу дякувати, що все добре в нас. Всім вам натхнення, всім вам хороших робіт, всім вам здоров'я міцного. Дякую за ваші перегляди. Минуле відео в мене було рекордне, я не знаю, що це таке сталося. Ну, добре, що так, тішуся тим, що ви дивитесь мене.
Дуже, дуже мене це тішить. Напевно, чекали, бо попереднє відео вже довший час не було, а то почала знову знімати потрошечки. Ну що, буду прощатися з вами. Всім па-па, всім до зустрічі, всім гарних рівненьких хрестиків. Хто вишиває, хто не вишиває, просто дивиться. Ну, то вам отримати задоволення від перегляду. Всього всім найкращого, па-па!